Як прекрасно собі мати можливість отако сісти на лавочку в лютому, особливо тут, в Едмонтоні, коли зими переважно такі холодні. А цього року зовсім зима якась не холодна, тільки в грудень був холодний, і зараз плюс 6, плюс 7, і собі так приємно можна посидіти на лавочці і насолодитися всім цим краєвидом і цією прекрасною природою. Доброго всім дня чи вечора. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити, чи люблять в Канаді українців. І більше це відео буде стосуватися відео, яке я зробив пару днів тому, яке дійсно було зроблено з хорошої точки зору, а деякі люди взяли це відео, як то кажуть, не так, можна так сказати, як я мав на увазі. Тому я хочу для цих людей трошки більше сьогодні роз'яснити і більш-менш показати свою позицію. Хочу почати з того, що відео, яке майже набрало вже 300 тисяч переглядів, чому канадці злі на українців, більшості людей підтримують. 95% людей поставили вподобайки проти 5%, і це так само стосується коментарів. Я нічого в цьому відео не сказав поганого. Це відео не було зроблено спеціально, щоб принизити українців чи ще щось таке. Мені ніхто за це не платить гроші. Це суто моя думка. Я живу в Канаді, в демократичній країні, де я маю право висловити свою думку. І я просто в цьому відео навпаки хотів допомогти вам, українцям, і в тому числі і собі, щоб ми більше зрозуміли канадський менталітет, як це все працює, і щоб вам легше було тут освоїтися, і легше було, як то кажуть, зрозуміти те, що ви повинні в першу чергу на себе покладатися і не надіятися постійно на допомоги. Канадці люблять допомагати українцям, канадці хочуть допомагати українцям, але і так як я говорив в тому відео, що канадці на початку дуже сильно це все робили, допомагали, бо було багато волонтерів і так само, але всі ці волонтери теж замучуються. І так само багато-багато людей приїжджають, і вже ті люди, які допомагають, не можуть просто всім допомогти. І тому така, як то кажуть, ситуація різна появляється, де зараз, як люди приїжджають, просто недостатньо людей, канадійців, які можуть допомагати українцям. Я дуже гордий, що я українець, я поважаю Україну, я завжди підтримую Україну, я завжди з самого дитинства, як приїхав в Канаду, завжди носив українські футболки, вишиванки, і все це з гордістю повністю. Деякі з вас сказали, що я суджу все по одному випадку, я там знаю тільки один бік, я не знаю іншого боку. Ви самі собі просто подумайте, Я щира людина, я такий, який я є, я говорю так, як воно є. Я не пробую нічого, знаєте, розвинути цей канал для невідомо чого. Мені це не потрібно, я з цього каналу не заробляю ніякі там гроші, такі, як ви думаєте, що я заробляю. Я просто собі роблю це як своє хобі і допомагаю своїм співвітчизникам різну інформацію. І я один з найперших блогерів, який почав виходити на двір і знімати дійсно всі ці краєвиди, знімати райони, показувати, як дійсно то є, все працює на місці. Мені більше нічого не треба, тільки вашої подяки, мені це дуже приємно. Перед тим, як я робив це відео, я вислухав був два боки, і ті українці, які покинули цих канадців, погодали мені згоду на це відео, тобто я повністю їх вислухав, і вони навпаки хотіли сказати, що вони не праві, що вони хочуть, щоб таких ситуацій більше не ставалося. І я собі вирішив зробити таке відео. І деякі тільки українці такі є. Більшості українців є дуже працьовитих, і українців в Канаді обожнюють і люблять, бо українці побудували Канаду. І канадці тому так сильно хочуть, щоб українці приїжджали сюди. Вони таким чином віддячуються українцям за те, що вони побудували Канаду, цю всю економіку, це все створили. От яка моя позиція, я це все знаю, я це все розумію. І не можна судити речі по одній ситуації так, але я нікого не суджу, я просто вам розповів історію, а ви вже собі все перекрутили і почали говорити, що я когось там суджу, що я всіх українців під одне корито кидаю. Ніколи в житті так не є, тому що я теж українець, в мене теж є сім'я велика, і тому я не можу судити всіх українців, кидати всіх під одне корито. В кожній нації є такі люди, і тут в Канаді багато є різних історій, про які ніхто не знає, але повірте мені, дуже багато англомовних блогерів говорять про такі різні історії на англійській мові, розказують. Тобто, якщо вас дійсно таке цікавить, ви можете без проблем подивитися. І це просто люди діляться історіями для інших людей, щоб інші люди не попадали в такі самі позиції, не приїжджали з такими самими думками. Багато з вас побачили заголовок і зразу перед тим, навіть як дивитися відео, почали зразу писати: о, дуже заголовок такий, що канадці всі злі на українців, канадці це, канадці то, українців принижують, як то так може бути? А те, що самі люди ж в коментарях принижують українців і один одного, і також я україномовний блогер, який розмовляє на українській мові, який може знімати відео на англійській мові. І в мене канал був, ви думаєте, як я просто так Ютубом почав займатися? У мене є канал і був канал англомовний перед тим, і так я навчився, як то кажуть, Ютубу і всього повністю.
І це просто для мене гордість на українській мові, суто на українській мові знімати ці всі відеоролики. І я ніколи ні за які гроші не продамся, щоб якусь пропаганду робити чи лити брудом на українців. І ви, якщо добре послухаєте це відео, то в цьому відео взагалі нема нічого, взагалі ні капельки поганого. І я сказав, що деякі українці такі є, і моя позиція є тільки одна, що я вірю в Україну і в українську перемогу над Росією. І це моя позиція, це позиція всіх канадійців також, які живуть тут в Канаді. Тому треба це розуміти. А то, що відео там таке зробило, таке, це відео на різні теми. І просто до цього треба нормально відноситися. Це навпаки цікаво різний контент слухати. Я, наприклад, люблю різноманітний контент дивитися на Ютубі. Мені подобається дивитися різних блогерів, мені подобається дивитися різні передачі на різні теми. І якщо тема якась, яка мені не подобається персонально, я просто подивлюся собі це відео, зроблю свій висновок для себе і все. Я не буду там виписувати і особливо інших українців, як то кажуть, писати на інших українців. Це не має ніякого сенсу. Який сенс, що вам той українець зробив персонально, що там включив то відео в той момент? Він нічого не зробив, ні в чому не винен. Тому не треба гризтися один між одним, нам треба бути одним єдиним сильним народом і йти разом, крокувати разом до одної мети, до перемоги. І це що станеться. Тому, друзі, надіюся, що я трошки зміг роз'яснити вам в загальному, що я мав на увазі донести, і ви зрозуміли мою позицію, яка моя позиція є. Я дуже-дуже сильно люблю Україну. І ще хотів сказати, що мені не подобається, що багато людей завжди кидають у цю тему окопи. Наприклад, ой, йди в окоп, що ти в окоп не йдеш, що ти туди не йдеш. А чому ви себе не починаєте? Чому багато людей, які живуть в Україні, сидять, наприклад, в хатах і не йдуть в окопи? В окоп не треба говорити про це, тому що це неповага до людей, які дійсно зараз в окопах сидять по коліна в болотах, і нам це не зрозуміти повністю, але це справжні герої. Це не патріоти навіть, це герої зразу, автоматично. І треба їх поважати, і якщо ви їх поважаєте і любите, і вірите, то вам не треба говорити ніякі речі про таке слово, як окоп, тому що це неповага в першу чергу до людей, які дійсно захищають нашу Україну. І не всі можуть захищати, і не всі можуть автомат тримати в руках. Це те саме, що якщо ви ніколи не їздили на автомобілі, я більше як скажу, на тракові, на вантажівці, і вас просто посадять і скажуть, вам треба завести цей груз, вам треба, да, запаркувати цей фургон з задньою, як то кажуть, заднім ходом, і ви ніколи це не робили, і ви просто поцарапаєте дуже багато всього.
Знищити дуже багато всього. І тому я завжди це говорю. Так само, як і людина, яка ніколи в житті не тримала автомат, вона не може допомогти на фронті, вона може допомогти десь в якихось інших сферах. І тому ми, як українці, один народ, ми завжди працюємо разом, щоб один одному допомагати. І тому нас люблять всюди по світу. І тому я просто зробив це відео, бо я хочу дуже сильно, дуже сильно, щоб ви зрозуміли, що треба в першу чергу надіятися на себе і ніколи в житті не надіятися на когось іншого, особливо в інших країнах. Бо я сказав в тому відео, що Канада вже відкрила вам двері, Канада створила цю імміграційну програму, яка найлегша в історії Канади, як попасти сюди, в цю прекрасну країну. Тому за це просто треба бути вдячним, і плюс ще Канада допомагає фінансово. Це взагалі просто бонус. Надіюсь, відео вийшло цікавим, інформативним, і для когось я зміг відповісти на ваші питання. Тому давайте всі жити в мирі і без злості. Я знаю, що зараз без цього неможливо, але треба старатися. Треба старатися і завжди залишатися людиною в будь-якій ситуації. Тому бажаю вам тільки всього самого найкращого і до наступних відео з вами, друзі мої.